Робота волонтерів неоціненна. За регулярною допомогою людям стоїть цілодобовий кропіткий труд. Кременчук наповнений небайдужими людьми, серед яких є і волонтери благодійного фонду «Ми поряд». Благодійники постійно піклуються про вимушених переселенців, малозабезпечених та багатодітних родин та матерів-одиначок. Сьогодні волонтери видали 260 гуманітарних пакунків із продуктами харчування.
Хочу подякувати нашій волонтерші Ользі, яка з Польщі організувала ось цю гуманітарну допомогу, та українським ковбасам, які завжди підтримують і привезли ковбасу. В усіх пакетах є хлоп'я для сніданку, є крупа або макарони, рибні консерви, в деяких пакетах є м'ясні консерви, а також рибні, ковбаса, солодощі.
Серед гуманітарної допомоги були памперси, дитячі іграшки, посуд, одяг та взуття. Навіть шкільну форму можна було обрати для своєї дитини.
Як завжди, намагаємося як можна більше видати гуманітарної допомоги, тому ми сьогодні в першу чергу видаємо продуктові набори, потім люди приходять і отримують дитячі памперси, можуть подивитися одяг. У нас є нова шкільна форма.
Також волонтери фонду не забувають і про військових. Нещодавно благодійники передали гуманітарний вантаж на фронт.
Військовим ми відвезли трошки по медицині, трішки по продуктам харчування і деякі речі, які їм потрібні для фронту. Ми військовим по можливості відвозимо по їх запитам. Завжди намагаємося смаколики їм передати, бо з їжею в них, кажуть, зараз краще, а от смаколиками порадувати військових наших хочеться.
Усі, хто отримав допомогу від волонтерів, неймовірно вдячні їм за небайдужі та щирі серця.
Очень благодарна, спасибо большое, подгузники, продукты, все очень нужно, спасибо.
Ми вдячні, звісно, волонтерам, що вони нам допомагають. Я це приходжу сюди в третій раз. Все, що знаходиться тут, воно все, яке це все потрібно. Та ще в таке время зараз дуже нам допомагає. Дуже велике їм спасибі.
Ми приходимо сюди вже не перший раз. Завжди нам допомагають. Якщо з дитинкою, то навіть можуть пропустити добрі люди, щоб вперед. Тому дуже вдячні за допомогу. Дякую вам.
Подати анкету на допомогу від фонду «Ми поряд» можна за посиланням у їхньому телеграм-каналі. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.